Бекі подолала понад тисячу кілометрів до своєї нової домівки. Разом з господарями на Львівщину вона приїхала з Лисичанська.
Приїхали сюди волонтерським поїздом Славянськ, Львів. Ну, позвонили сюди Катерині Васильівні, вони нас добре прийняли, і ми тут уже, ну, з четвертого серпня буде чотири місяці.
Тут у шелтері родина має не тільки дах над головою, а ще й роботу.
Син у мене робить на фермі, зразу ж ми четвертого приїхали, п'ятого він пішов робити на ферму.
Усього в шелтері нині близько п'ятдесяти переселенців є з Донеччини та Луганщини. Ці люди намагалися втекти від війни якнайдалі.
Ми сперва в Києві були, е, потім поїхали на Львов. І тут допомагаю. І от е, я тільки що приїхала з домика, е, помила там і таке.
Угу, допомагаєте, да?
Да, да, да. Ну, що мені теж там е, е, сіно вони там косять, собирають, тюки делают.
Шелтер «Дах над головою» з недобудованого кафе «Престиж» організувала Катерина Тарасенко з партнерами. Жінка про поневіряння переселенців знає не з чуток, оскільки і сама родом з окупованого Алчевська. Її кімната розташована на першому поверсі. Тут же душові і басейн з водою для технічних потреб.
Я тут живу. Ну, у мене саме шикарне місце. Ви навіть не уявляєте, наскільки я собі відбила круту кімнату. Заходьте.
Кругом ліжка та валізи і жодної шафи. Речі лежать купками на спальних місцях.
Все в кучі в одному місці. Їх нікуди розкласти, розумієте? Або воно лежить на розкладушці, а потім починаєш на ніч кудись згрібати, щоб перелягти поспати. Це дуже велика проблема, і ніхто не хоче її вирішувати. Всі гранти, всі програми, які я передивилась, всюди дописують меблі не замовляти. Вибачте, а як нам без меблів?
Готують та харчуються переселенці в шелтері гуртом. Цього дня на обід можна було обрати борщ або суп. Гуманітарна допомога від міжнародних добродіїв ще є, але вона катастрофічно швидко тане. Вже потрібно думати і про шкільне приладдя, каже пані Катерина.
У нас на сорок шість людей двадцять чотири дитини, тобто половина. І всі діти шкільного віку, тільки одна дитинка, рочок і три місяці. Дітям через місяць треба готуватися до школи. У нас нема жодної парти, жодного письмового стола, нема шкафів для того, щоб їм покласти підручники, нема канцтоварів. І ми зараз активно цим займаємося.
Разом з тим, усі мешканці шелтеру мають власну городину, яку самі вирощують та консервують. Годуються вони також із ферми. Отож молоко, яйця та курятина тут натуральні.